Усім привітики! Сьогодні приготуємо з вами пасочку крафін. Все дуже просто та легко. Готувати зовсім не важко. Приступаємо. Для опари беремо молоко, цукор, дріжджі, перемішуємо і накриваємо і відправляємо на 20 хвилин в тепле місце. Затим 4 жовтки і 2 яйця збиваємо з цукром до однорідності та вливаємо все у нашу опару. Туди ж додаємо сік апельсину, цедру лимону, а також ванільний цукор, розтоплене масло і просіяне борошно. Все вимішуємо і ставимо на годину-півтори в тепле місце під накритим рушничком. Тим часом запарюємо родзинки. Коли тісто підійшло, ми його розділяємо, розкачуємо, змащуємо маслом, потім посипаємо родзинками і цукатами. Скручуємо овалик і розділяємо його ножиком на дві частинки. Скручуємо так, як показую на відео, і вкладаємо у нашу форму. Випікаємо приблизно 30-40 хвилин при температурі 180 градусів. Наша пасочка готова. Смачного вам!